Український ВОДЕВІЛЬ та уривки з п'єс Квітки Основ'яненко «Сватання на Гончарівці» та «За двома зайцями», а також Старицького «По модному».
Літо, літо, ти моє, ясне сонце золоте, теплі хвилі океану, я купаюсь у коханні. Ти моє бажання, я твоє натхнення, цього літа ми шалені наречені. Зацілуй мене під сонцем полум'яним, най до віку буду я твоя кохана. На-на-на, не пускай мене, на-на-на, обіймай мене.
Та й патлата. А що у вас варили?
Нічого.
Ну а зараз що?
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 Нічого.
Брешеш, бо як нічого. Батько казав, розпитай я обо всім. А чорт знає, чи вміє розпитувати. Я усе позабував.
Так піди до батька та й розпитай, як позабував усе.
А навіщо мені в нього розпитувати, якщо ти вже за мене йдеш?
Ні, голубчику, сього ніколи не буде.
А чому не буде?
А тим, що я за тебе не піду.
А чому не підеш?
А тим, що я не хочу.
А чому не хочеш?
А не хочу тим, що не хочу.
Ну, тепер твоя правда. А батько казав, що ти підеш.
Не піду.
Ну, а батько казав, не потурай або женихайся.
То батько тобі казав, а то я тобі кажу, що не піду.
Прісько! Чи Домарко? Чи як тебе там?
Що це й досі батька нема? Усе їздять по панах та по панах. Ще й хазяйство закинули. Оце все дзвонарська їх з панами звела. Як умерла покійниця матуся, то вони й почали з тією Ориною Власівною компанію водити. Хоч би мені вже заміж швидше, так через неї ж не отдадуть за простого. А от Овсій Кравчук, який славний і смирний, і роботящий, ще й з нашого роду, а за мною так просто.
Ось і прибралась, бач, яка цяця, бач, яка краля.
Чи ти такої пісні вхопила?
Що?
Не співай мені!
Чому?
Послухай, коли кажуть.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Отже, ти доспіваєшся, поки я тобі по губах не лясну.
Я ще маленька.
Маненька, пісень великих співаєш.
Співати не важко. А яка ти гарна, сестриці, сьогодні. У стрічках та у плахті. Чого щодня так не ходиш?
При матері ходила, а тепер ота моди заводить, батька силою до кохт.
І я тієї Власівни не люблю. Я їй межі очі плюну. Можна, жінка?
А батько,
А я плюну і втечу, мене не впіймають.
голубочка моя.
Мир дому сьому з п'ятінкою святою. Ми у хату сусід, а ти, моя ягідко, винось там хліб та сіль, бо ми не з порожніми руками, а спішать он до які гості за нами.
Гостей не знаємо, які вони й на масть.
Достойніші за твоїх, моя ягідко, з білого воску.
А де батько?
Теперечки так уже не слід його називати. Тепер він не батько будуть, а папонька.
Чого ж це так?
Ми вже тепер вознесемось між дворяні.
Тато, тато приїхав!
О, чортеня, шапку бери. А ти, Власівна, тримай ціпка. А ти, дочко, руку цілуй. Натрудився, значить, та й честі добився. Ось, о, подивіться, це ж не карбованець, а мигдалія теліпається. Он то що.
Уже іменно ще честь, Гаврило Потапович.
Ну, воно, конечно, не всякому. Гаврила Потаповича на всю округу зна. А ти, дочко, чому не поздоровляєш батька?
Поздоровляю тату, папонько. Папонько.
А ти чого колупаєш в носі? Цілуй батька в руку.
А гостинців?
Але да, що є я би до гостинців. Утомився, кріселко подайте. Сідайте. Ну, приймав мене вже, значить, председатель, як свого, понімаєш, за панібрата, сам почепив мигдалію і ще мене під руку зайдіть просить на чайок.
На чайок? До председателя?
Приходжу, значить, ведуть мене, садовлять. А зараз чай з тим, як...
З кисляркою, певно.
Та ні, ні.
З ромом.
Та ні, ах ти господи. О, з конякою.
Живою?
Ту дурню таки напиш.
Ну, далі обідати, я председателю грошенят позичив.
Ну вже без того й не можна. Мовляв, хто маже, то й їде.
Ох, батьку, то вони за гроші й хапаються.
От вигадай, гроші грошима, а Гаврило Потапович вареник вареником. Ще й, може, і самі смикнемо в дворані.
Так ось і для Зиновії я привезла дворянина. З маменькою будуть.
Та невже, так треба ж прийняти.
А вже ж, по модньому.
Предводитель.
Еге ж, що я казала, що навіть далекий родич їм.
Тату, тату, я не хочу заміж за панича.
Ото вигадай, не хочу. Чого? Не маненька.
Та він же чиновник настоящий, не фальшивий. Сейчас і начальникує, і писарює, благородно і чинно.
Бог з ним! І на гроші ластиться!
На гроші? Хе, такий я вареник, щоб проковтнули. Подавляться.
Скажіть на милість, таке щастя, а вона і пішла з великим воскощенням.
Так самі б і виходили.
Сьогодні предводитель буде сюди з поміщиками.
Приїдуть.
Всі вони желають побрататись, а не за гроші тільки.
Так, дивіться ж, щоб все було гаразд. Зінько, Наталко, ідіть сюди. Біжиш, Зінько, до вівді порядкуй. А ти, Наталко, до батюшки запасуй. Та й він проси.
А гостинці?
Мазана, збігай тоді дам.
Оце як віддасте старшу дочку, то й нам побратись би можна.
Клопіт, а так не краще.
Ай, ти підеш, може, щастя знайдеш, я його не знала, сильно кохала. Ай, хочеш ти дуже щастя знайди, я його любила, за водою плила. Ага, ти підеш, може, щастя знайдеш, я його не знала, сильно кохала. Ага, хочеш ти дуже щастя знайди, я його любила, за водою плила. Ага, ти підеш, може, щастя знайдеш, я його не знала, сильно кохала. Ага, хочеш ти дуже щастя знайди, я його любила, за водою плила. І ти зміг піти, не подзвонити, ай-яй-яй-яй, тепер тебе не знаю. І ти зміг піти і розлюбити, ай-яй-яй-яй, тепер все забуваю. Тебе я відпускаю, тепер все забуваю, забуваю, забуваю. Тебе я не тримаю, його не знаю, я його зовсім не пам'ятаю. Ага, ти підеш, може, щастя знайдеш, я його не знала, сильно кохала. Ага, хочеш ти дуже Знайти, я його любила, за водою плила. Ага, ти підеш, може щастя знайдеш, я його не знала, сильно кохала. Ага, хочеш ти дуже щастя знайти, я його любила, за водою плила.
Ідуть, кажеться. Ей, чи все там готово?
Фу, воняет!
Прошу тебе держатися достойно. Ти хустку до нас взяв?
Взял, взял, мамаша, о! Только это ужас! Это простая халупа воняет чем-то!
Конечно, хлопи. Але багаті тепер через них можна состояние зробити. Зажити по-шляхетськи. От коті брючки.
Стоит ли для мужика?
Який ж ти ще децько. Між тобі понравиться, і ми багачі. Не будем поневірятися у пані Маршавкової. Я за економку, а ти за попихача. От тогди ми покажем пояс. Проше пана. Витри лобік, замазався.
Да что вы, мамонька?
Жінко, Наталко!
Застебнись, идут, кажется.
Та годі вже.
Та чого годі?
Та я вже на тебе й не сердюся, тільки не вередуй.
Та ні, ні, не буду.
А працювали ж зате як, рук не складаючи.
Та так, і наградив нас таки Господь дочкою. Розумні.
А вже що розумні, так на весь Подол, а у який кошта наука увійшла, страх.
Отож, а чи ж довго вона там побула?
Мало хіба, аж 3 місяці.
Та я не про те. Мені ті пенсіони не до смаку. А гроші як заплачено, то треба за них принаймні отсидіти.
Гроші не шкода було б, а дитину, та мало того, що науками вимучили, так ще й голодом морили. Дитина не видержала, та й утекла.
Та то нічого, одно тільки не гаразд.
Ти знову?
Мовчу. Ух. Та я такий, що й ліг би. Так Проні ж ждемо.
А й справді, чому це вони так забарились? Уже і ніч на дворі. Ти б пішов, знайшов їх.
Не бійся. Не маленькі.
О, чого ж це я так позіхаю?
То ти позіхаєш, а я за тобою.
О, тьфу на тебе, сатано, так позіхнув, що мало рота не роздер.
Та затуляв би того рота. А то так негарно дивитись, що ж фу, фу.
Розсердилась моя старенька, розгнівалась. Треба піти помиритись.